На Рівненщині знайшли зниклого студента. Юнак 7 днів не виходив на зв'язок з рідними, бо мандрував Україною. Про розшук Олександра Собченка ми повідомляли на минулому тижні. Студент РДГУ з Житомирщини зник 14 жовтня. Рідні забили на сполох та звернулись у міліцію.
Неповнолітній самостійно з'явився додому. Він самостійно пішки подорожував територією України – Рівненською, Хмельницькою та Житомирською областями. Харчувався він, заходячи в магазин, купував собі воду і пиріжки. Також він взяв собі їжу з дому, так як він пішов в понеділок, а в неділю приїхав з дому. У нього були продукти харчування, які йому наготувала мама. Пояснював, що бачив якісь будинки, в яких ніхто не проживає. Отуди він заходив, там він ночував.
Вийшов я з гуртожитка, йшов по желізній дорозі, йшов, хотів подивитися на доти. Дуже цікавився історією. Це все. Йшов по желізній дорозі в течение 7 днів. Потім пішов вже до Мирополя, йшов по Случі, подивився те, що хотів, пішов додому. Ну, за хвилювання були думки, а те, що хтось шукає, такого не було.
На Рівненщині знайшли ще одного зниклого. Мешканець села Гвіздів Корецького району Олександр Кирильчук 3 роки тому поїхав на заробітки у місто Новоград-Волинський Житомирської області і додому більше не повернувся. Весь цей час рідні зниклого оббивали пороги правоохоронців та ворожок. Чоловік був оголошений у розшук. Знайшли 49-річного Олександра нещодавно на Житомирщині. Виявилось, що чоловік усі 3 роки добровільно проживав з особами ромської національності, працював у них та повертатись додому не збирався, адже спільно проживав із жінкою, яку зустрів серед великої родини ромів. Працівники міліції доставили Олександра у райвідділ та повідомили його родичів про те, що їхній син знайшовся.